Коли замислюєшся про кінець світу, в голову лізе щось банальне. Ядерна війна, зомбі, Wi-Fi зник. Але найстрашніший кінець світу може прилетіти згори, з того самого космосу, який ми так любимо. І, можливо, він уже в дорозі. Це Universe Space Tech, з вами Алька Фатальська. І сьогодні ми поговоримо про сім імовірних космічних сценаріїв кінця світу. Без драматизації, лише наука і трохи екзистенційного жаху. Ви бачили фільм «Не дивіться вгору»? Дуже спрощена візуалізація того, як ми можемо повторити долю динозаврів. Глобальна ударна хвиля, землетруси, цунамі, пилова завіса, пожежі, голод. Маск більше не пише твіти. Жах. НАСА навіть створила спеціальну програму Planetary Defense, яка передбачає захист нашої планети від навколоземних об'єктів. Але її бюджет менший, ніж у фільму «Барбі».
Ви колись думали про смерть?
Щоправда, технології, які, ймовірно, зможуть відхилити астероїд, щоб він не зіткнувся із Землею, вони таки розробили. Місія DART дві тисячі двадцять другого року успішно врізалася в астероїд Діморф і змінила його орбіту. Проте, щоб відхилити астероїд, його треба спочатку помітити. І хоч НАСА відстежує дев'яносто п'ять відсотків астероїдів діаметром понад один кілометр, п'ять відсотків залишаються небезпечними. Я вже не кажу про менші об'єкти, там цифра відстеження падає до сорока чотирьох відсотків. Це ті самі космічні гості, які навряд чи повідомлять про свій візит. Челябінський метеорит, уламок астероїда, який пережив вхід в атмосферу й упав на Землю, у дві тисячі тринадцятому році прилетів несподівано з боку Сонця. Тобто з тієї частини неба, де у яскравому навколосонячному ореолі телескопи просто безсилі щось побачити. Такий собі двадцятиметровий камінчик. Він навіть не торкнувся Землі, вибухнувши у верхніх шарах атмосфери. Але цього вистачило, аби спричинити серію ударних хвиль, що розбивали вікна, частково понищили приблизно сім тисяч двісті будівель і поранили близько тисячі п'ятсот людей. Ну, як людей? Росіян. А тепер уявіть, не двадцять метрів, а два кілометри. За оцінками НАСА, шанс подібного зіткнення в найближчі століття менш ніж нуль цілих нуль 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 один відсотка. Проте ймовірність катастрофи регіонального масштабу існує. І дійсно, величезні астероїди вже також падали. Наприклад, вони спричинили крейдово-палеогенове вимирання, яке знищило динозаврів близько шістдесяти шести мільйонів років тому. А тепер увага! Об'єкт тисяча дев'ятсот п'ятдесят ді ей розміром приблизно один і три кілометра має шанс влучити в Землю шістнадцятого березня дві тисячі вісімсот вісімдесятого року.
І не факт, що ми зможемо його відхилити. Прогноз імовірності кілька разів змінювався. Станом на кінець квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вона становить один до двох тисяч шестисот. Звучить як ніщо, але насправді це більше шансів, ніж те, що у вас протягом життя влучить блискавка. один до п'ятнадцяти тисяч. Гамма-спалах – найпотужніше джерело випромінювання у Всесвіті. За кілька секунд спалаху вивільняється стільки ж енергії, скільки Сонце випромінює за десять мільярдів років. Стосовно природи таких спалахів науковці досі дискутують. Перші гамма-спалахи були зафіксовані випадково. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році американські супутники Вела, які стежили за ядерними випробуваннями, несподівано вловили потужне гамма-випромінювання з космосу. Відтоді астрономи постійно спостерігають за ними за допомогою спеціалізованих телескопів, таких як Фермі, Свіфт та Інтеграл. Один із найяскравіших спалахів за всю історію спостережень стався у дві тисячі двадцять другому році. Він був настільки потужним, що спричинив збурення навіть у магнітосфері Землі. Є припущення, що гамма-спалах у нашій галактиці, спрямований безпосередньо на Землю, міг би спричинити масове вимирання. Цю гіпотезу висунув ще у дві тисячі третьому році астрофізик Адріан Мелот з університету Канзасу. Згідно з моделлю, потік гамма-променів за лічені секунди міг би знищити озоновий шар, викликавши сплеск ультрафіолетової радіації, смертельний для життя на суші та у верхніх шарах океану. У своїй статті він припустив, що близький гамма-спалах міг бути причиною ордовицького вимирання чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. Уявіть собі, зоря вибухає за сотні світлових років. Але це не просто світло, це гамма-промені. Вони як рентген, тільки для планет. Якщо такий промінь прилетить, не допоможе ані крем від засмаги, ані шапочка з фольги. Одна з потенційних загроз із космосу – це вибух сусідньої зорі, як наднової. Наднова – це зоря, що вибухає і через це раптово дуже сильно збільшує свою яскравість. Такі вибухи – надпотужні події, які вивільнюють колосальну кількість енергії та можуть вплинути навіть на планети за десятки світлових років. Якщо подібна зоря вибухне достатньо близько до нас, Це буде не шоу, а катастрофа. Радіація, ударні хвилі, руйнування озонового шару, п'ятдесят світлових років і привіт, апокаліпсис! Вибух наднової поблизу сонячної системи вже траплявся. У зразках океанічних відкладень із Тихого, Атлантичного і Індійського океанів науковці виявили сліди радіоактивного ізотопу заліза з атомною масою шістдесят, що не утворюється природним чином на Землі та є характерним продуктом вибухів наднових. Відкладення датуються періодом близько двох і шести мільйонів років тому. Цей слід не поодинокий. Його виявили в різних точках планети, що підтверджує, подія мала глобальний вплив. На щастя, наразі жодної бомби із затримкою у небезпечній близькості від нас немає. Яскравий приклад подібної зорі – Бетельгейзе. Це червоний надгігант у сузір'ї Оріона, розташований приблизно за шістсот сорок світлових років від Землі. Вона одна із наймасивніших і найяскравіших зір у нашій галактичній околиці і вже наближається до завершення свого життєвого циклу. Однак ця відстань для нас безпечна. У разі вибуху ми спостерігатимемо грандіозне космічне шоу, але якби Бетельгейзе була значно ближчою, це могло б стати найяскравішою і останньою вечіркою в історії людства. Став лайк, якщо хочеш побачити вибух Бетельгейзе на власні очі.
Андромеда. Близько.
Галактика Андромеди наближається до нас на швидкості понад сто кілометрів за секунду. Через чотири мільярди років туманність Андромеди вріжеться в чумацький шлях, і ось тобі злиття галактик. Також можливим є варіант об'єднання чумацького шляху з іншою сусідньою галактикою – трикутника М тридцять три. Можливо, ще раніше, ніж з галактикою Андромеди. Але не варто панікувати. Зорі не зіткнуться, відстані між ними величезні, шанси просто мізерні. Проте злиття галактик може вплинути на орбіти зірок, зокрема й Сонця. У теорії це могло б призвести навіть до викидання Землі за межі сонячної системи. Та й такий сценарій украй малоймовірний. Моделі показують, що Сонце просто змінить положення в новій галактиці. Проте нам точно не варто хвилюватися, бо за прогнозами вчених, до моменту зіткнення двох галактик Земля вже стане надто гарячою, щоб на ній жити. Є явища, які ми не бачимо, але це не означає, що їх не існує. Одне з них – мандрівна чорна діра розміром із Київ, але масою Сонце, яка просто блукає собі галактикою. Якщо вона наблизиться, її гравітація спотворить орбіти планет або поглине всю сонячну систему.
І ми навіть не дізнаємося, що сталося. Утім, існують методи непрямого виявлення таких чорних дір, наприклад, гравітаційне мікролінзування. Але як це допоможе нам врятуватися? Втішає лише факт, що такі події за всю історію Землі швидше за все не траплялися. Одного разу Сонце стане червоним гігантом. Це пізня стадія життя зорі, коли вона роздувається до гігантських розмірів і сильно нагрівається. Радіус Сонця зросте, воно проковтне внутрішні планети, включно із Землею. Так, наше світило просто з'їсть Землю, як я сьогодні піцу з ананасами. Усе це частина життєвого циклу зір. Земля загине красиво, у прямому сенсі розплавленою кулею в палаючій короні. В НАСА припускають, що планета може вижити навіть після смерті Сонця, якщо вона залишиться на відстані, достатній для подальшого існування. Однак навіть якщо Земля не загине, вона стане мертвою крижаною пустелею, непридатною для будь-яких форм життя. Найбільш детально ця гіпотеза висвітлена у науковій роботі дві тисячі восьмого року астрофізиків Клауса Пітера Шредера та Роберта Конона Сміта. Але не все так погано. Супутники Юпітера й Сатурна, де є замерзла вода, можуть стати придатними для життя в той період. Якщо людство ще існуватиме, ці крижані світи можуть стати нашим новим домом. Тож колонізація інших планет – це не про футуризм, а про банальне виживання. Та й коли це станеться? За прогнозами вчених, аж через п'ять мільярдів років. А про те, як сонце впливає на Землю вже зараз, про сонячні плями, спалахи та природу аномальних полярних сяйв читайте у нашому журналі «Сонце». Щоб отримати ексклюзивний доступ до всіх випусків журналів Universe Space Tech, квитки на події та закриті лекції, приєднуйся до нашої спільноти. Лінк в описі. Ми живемо у вакуумі, але що, як він не справжній?
Ось це так поворот!
Фізики Сідні Колман і Франк де Лучія ще у вісімдесятих припустили, можливо, наш всесвіт існує в фальшивому вакуумі, такому собі нестійкому стані, який здається стабільним, але насправді може в будь-який момент провалитись у більш стійкий. Це як куля, що лежить Якщо щось її штовхне, вона покотиться вниз у ще глибшу прірву.
У ямці на схилі гори.
І от якщо десь у всесвіті, в будь-якій точці простору, випадково станеться такий провал у справжній вакуум, там утвориться крихітна зона з новим станом реальності.
Вчені називають це міхуром істинного вакууму. Він миттєво почне розширюватися зі швидкістю світла, і все, що потрапить усередину, перестане існувати у звичній формі. Зникнуть атоми, а самі закони фізики зміняться. Це звучить як апокаліпсис для фізиків, але є хороша новина. Згідно з моделями, середній час життя такого вакууму в мільярди разів довший за вік Всесвіту. Тож можемо спати спокійно. Ну, як спокійно, якщо, звісно, за вікном не їбашать шахеди. Чи трапиться кінець світу завтра? Ні. Чи трапиться колись? Швидше за все так, але в дуже далекому майбутньому. Космос – загроза, але справжня небезпека – ми самі, кліматичний колапс, ядерна війна, біозброя, неконтрольований штучний інтелект. Усе це може знищити Homo sapiens ще до того, як сонце встигне нам підморгнути. До речі, напишіть у коментарях, який сценарій апокаліпсису, на вашу думку, найбільш ймовірний. А я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо було цікаво, залишайте вподобайки та підписуйтеся на канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка. Ну і нехай у вашому всесвіті все буде добре. До зустрічі серед зірок. Але з обов'язковим аналізом траєкторії.